Я в'їхав в Цюріх. Не знаю, наскільки я буду їхати по місті, чи не буду, і чи щось буде дуже видно, чи не буде нічого видно, але в кожному разі попробуємо щось трохи зняти. Може, щось і буде. Цікаво. Я ще, в принципі, тут теж не був. Перший раз.
Za czterysta metrów zjedź w lewo.
І лишилося мені якихось ще тридцять два кілометри. По дорозі
Za sto metrów zjedź w lewo.
поїхав, е, заїхав на заправку Shell і нагадав собі, ну, хотів туалет, і нагадав собі, які тут приколи в них. Значить, суть в тому, що е, туалет платний, один франк. Не маєш франків, кидай один євро. От. Франк дешевший за євро. Ну і якось трохи по-дурному кидати один євро, щоб зайти там на пару секунд. Тому я по-інакшому робив. Я проїхав ще пару кілометрів далі і був паркінг з безплатним туалетом. От і все. Ось. Фіга собі світлофор, блядь. тридцять секунд, певно. Ось.
trzydzieści dwa kilometry. pięćdziesiąt minut do celu.
Лижі в мене пролетіли. В принципі, ще невідомо, як вони мені знайдуть багаж, загрузку. Якщо вони мені зараз загрузку будуть довго шукати і. І цей, і, і, і. І невідомо, де вони її ще знайдуть. Може бути, що її тут в Швейцарії не буде, аж поїду у Францію або в Німеччині. Маю надію, що в Німеччині, а не у Франції, бо Франція мені щось, як завжди. От, і цей. А, ну і говорив з поляками насчет тих лижів. Теж кажуть, каже, таких цін, як в Швейцарії, нема нігде. В Італії, каже, брав весь комплект. Одяг, лижі, все.
Плюс горка на цілі вихідні. Тобто, каже, приїхав там, ну, коротше, на два дні. Два повних дні покататися, ну, без житла, звичайно, і їди, тільки виключно лижі і костюм, от комбінезон, так. То каже, обійшлося йому вісімдесят євро. За два повних дні я рахую, що це, в принципі, нормально, якщо рахувати на Італію, Альпи. От. А тут, в Швейцарії, Альпах, сказав, що то, то саме буде разів в п'ять дорожче. Ну і, відповідно, треба якось рахувати, ставити собі ці якісь рамки розумного, бо щоб годинку покататися, дати сорок євро, наприклад, ну то і пішли вони нахер. За ті сорок євро навіть в нас в Буковелі, і то можна кататися, блін, не знаю. Тиждень, певно. Може не тиждень, ну але явно не годину. Якийсь чувачок справа зламався, а тягнути його мусить дозаду, бо на жорстку сцепку, і став він перед світлофором. О, попали. І ось таке. То заправлятися теж, я вже говорив, майте на увазі, хто їде в сторону Швейцарії, в Німеччині заправляйтеся. Приблизна ціна, ну не знаю, в принципі, за скільки часу будете дивитися це відео, може за рік, може за два, може ціни поміняються, але нормальна ціна то є один євро. дев'яносто дев'ять центів можна знайти, можна навіть трошки дешевше знайти, то вже як кому повезе. В Німеччині я заправлявся по дев'яносто дев'ять центів останніми разами, то за такою нормальною ціною. Ось. Тому, бо є ціна і євро тринадцять, я теж от заправлявся, бо вже не мав свалу, але суть веду до того, що ніби, ну, не варто того робити, бо то можна знайти дешевше. Ось. В Швейцарії заправлятися, ну, зовсім невигідно. Тут вон євро, е, типа, ну, але тут фунти, але фунт тридцять вісім, ну то ви б заплатите євро тридцять, ну то, то дуже дорого, це негуманна ціна зовсім. Ось, якщо їдете в Італію, то тим більше заправляйтеся, бо там ще гірше. Чи будете їхати низом, наприклад, через там Словаки, ну то там старайтеся заправитися словаки, словени, в Словенії буде найдешевше. Ні в якому разі не в Венгрії. А Венгрія свої гроші має теж там, ті цілі, як вони називаються, форінти. То там теж повна жопа. Там ви дасте йому євро, вони перерахують по такому курсу, який пасує їм. І то, що мало би бути півтора євро, вам вийде два євро.
Za trzysta metrów prosto.
От. Ну і плюс ціна там космічна у них, у них, у них там ті форінти дурацькі, там все тисячі.
Коротше говоря, не варто, не варто. Тому Словенії, ну а далі вже як вийде, звичайно, доки дотягнете. Бо, наприклад, скажу вам, що в Італії, якщо ви їдете на південь, ну то ще на півночі можна заправлятися, там більш-менш, там ще хоча б буде євро тридцять попадатися. А на півдні, як ви проїдете Рим і там далі, то там буває і євро сімдесят. Тому добре подумайте, чи, чи варто. Оце вже виходить добра цифра. Ще як взяти легкову машину, може півбіди, там не настільки, але все рівно кожен раз сімдесят центів більше з одної літри. А туди ви маєте, наприклад, від Трієсти, якщо ви в'їдете в Італію через Трієсти сторони тої, то там буде, то там вам вийде сімсот кілометрів до Риму, наприклад, да? А до Неаполя маєте ще сто п'ятдесят більше. От. То от і рахуйте собі, потім ще назад стільки само, скільки то вам палива піде. По-моєму, вигідно.
Za dwieście metrów w lewo, potem zjedź w lewo.
Зато добре пробити ту фігню і, і нормально заправитися, бо в таку касу попасти просто так на рівному місці.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo, potem zjedź w lewo.
Мені кажеться, навіть якщо у вас є лишні гроші, ну то нахрена їх викидати просто так. Нерозумно просто. От. Паливо тут всюди нормальне, тому немає там смислу думати, що там дешевше, гірше якесь. Нормальне паливо, то не Україна. Заправив і їдеш, і немає жодних проблем. О, ще одне з власного досвіду хочу сказати, продають оті гелі різні, що додаєте в дизель, щоб дизель не замерзав. Ну то скажу вам, що купився той гель, і поки я був тиждень в Польщі, той гель в баночці стояв в дверці в кишенці. Ну, і коли я вернувся, він був повністю замерзший як льод.
Zjedź w lewo.
Точно так само, як і плин там для посуди, і, і все решта.
Zjedź w lewo.
Ось, але суть в чому, що там плину для посуди, ну то це простительно. Але от,
Za sto pięćdziesiąt metrów w prawo.
але та хрень, яка має не дати замерзнути, не, не дати замерзнути дизелю, а сама замерзла повністю в льод, ну то вибачте мене, нахер воно потрібне. Ще за то гроші платити. Тому і куплене воно було в Польщі. Може, то не всіх фірм так, але я вам скажу, що якщо взяти до уваги то, що зими ще то не було, було там щось максимум до мінус три, мінус п'ять. І воно замерзло. Ну да, машина стояла довго, там в машині було досить холодно, машина за п'ять днів у нас стоялася, але, ну блін, ну не настільки ж, не було мінус сорок. А воно має тримати соляру на мінус двадцять, на мінус тридцять.
А воно взяло і замерзло само. Так що майте на увазі, цю хрень купляти не варто. Ну а в нас тим більше. Якщо воно тут замерзає, то в нас то навіть нема про що говорити. Гімно з гімна, та й все. Просто старатися заправлятися в нормальних країнах. Та й все, та й на нормальних заправках не буде ніяких особливих проблем. Не повинно бути. Не знаю, якого хера воно мене от повело опять по якійсь херні, блядь. Якийсь ремонт. Ну, але вже їду, варіантів в мене не так багато. Строять дороги, тут, блядь, кожен день щось строять. У нас ніхуя не строять, тут, блядь, все щось строять. Всюди дороги роблять, переробляють. До речі, в них тут дуже швидко. Вони то так, чик-чик за тиждень тут їхати, тут же все буде скручено, складено. Ну, максимум, може, воно ще й буде, дорога та ще закрита, але тут же все буде скручено, зібрано. Ну, максимум місяць робиться от така от херня, що тут там кілометр чи два, місяць часу, все, тут вже нічого немає. Вже все, їх вже, тут вже ними і не пахне. Тут же ними і не пахне, і навіть нічого не видно, що, ну, типу, що щось тут таке було, якісь роботи. Дорога ідеальна і все. Не можу прям сказати, що тут от дороги ідеальні. Не є вони такі ідеальні, як то нас все люблять розказувати, що там поїдеш. От взяти нашу цю Київ-Чоп, звичайно, не в всіх частинах, бо, наприклад, якщо взяти Закарпатську область, там я їздив, то там, там вже переробляють, там вже знищилась дорога. Хоча нам на неї дали гарантію, вони роблять за счет своєї фірми, так що то нас не цікавить, звичайно, але це вже незручність. Я їхав, там стоїш в пробці, бо вони там роблять, працюють. Ось, у нас в Львівській області, якщо взяти від, там, від Стрия і до Львова і далі на Київ, дорога в нас прекрасна, і то, що там тільки дві полоси максимум, ну, дві полоси, так, нема так, як в Німеччині чотири чи там шість полос на автобані.
Za dwieście metrów trzymaj się prawego pasa.
Чотири в одну сторону, красота, звісно, питань немає. Нам би пасувала, звичайно, така дорога, ну, але... Але. У нас якби тіри платили, ну, там легковушки, виходить, до сім з половиною тонн там не платять за дорогу, платять тільки вище сім з половиною тонн в Німеччині. Ось, у нас якби влупили такі ціни, от я вам скажу, що в нас би ні фури не їздили, взагалі би нічого не робилося.
Trzymaj się prawego pasa.
От якщо порахувати, скільки вони з нас друуть уроди на той, на ті дороги, а ніхіра не роблять. Тепер техогляд відновили, блядь, крім того, до палива додали ціни, ну то в кінцевому результаті не дуже ми і дешевше платимо.
Za dwieście metrów.
Тут в Німеччині, от, наприклад, я говорив, тут на фура за місяць по Німеччині, якщо їздить, вона за дороги може в кінцевому результаті сімсот євро влупити, заплатити за дороги.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
За ті автобани. Але в них нема варіантів, вони мусять так їхати і цей, бо в них нема варіантів, ну реально нема. Що легковою машиною ти можеш їхати собі, наприклад, в тій же Франції по безплатній. Ну, в Німеччині ти і по автобані їдеш безплатно, а в Франції мусиш їхати безплатними дорогами, бо куча каси. Фура, ну ніби їздять вони там, об'їжджають деякі платні місця, але багато є таких місць, де вони об'їхати не можуть. Мусять в'їхати через то і все, там без варіантів. Ось. Добре, наразі.